Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Хто вперше, у нас канал про секонд-хенд, про знахідки, про скарби, які там можна знайти в цих бутіках. Так, якщо хтось приєднався, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, дзвіночок, щоб бачити, коли вийде нове відео. І так, розпочнемо. Не було мене довго на каналі, бо з цими графіками світла дуже складно знайти час, щоб записати відео, то нема світла, є час, то нема часу, є світло. Так що час трохи є, так що записую бігом відео. І так, почнемо. Одразу три речі, бо вони всі три одного бренду, всі три однакові. Ось таке. Це Ted Baker. Віскозні такі легенькі маєчки. Ось така малинова, ось така сіра. І ці дві однакового розміру. Третій у Ted Baker це ML десь, М-ка, мабуть. І ось ця нульовий, це XS, в такому бежевому кольорі. Легенькі такі на літо. Ось цілий набір. Так, наступний. Наступна сукня червоного кольору від Marccain, відомий усім бренд, гарної якості. Ось така, вона незвичайна. Тут у складі є шовк, котон, віскоза, поліестер. Ось вона на підкладці. Ось така гарна світла підкладка. І дуже класна фактура тканини, бо це ось зверху такий прозорий. От. І далі йде підкладка. Ось така суконька, така мила. Ось велика блискавка позаду. Це S-очка. Ось така, вона вільного крою, повинна сідати. Така гарненька. Marccain, гарний, недешевий бренд. Так, поїхали далі. Далі у нас італійська річ. Це Rinascimento. Такий сарафан у розмірі М. Тут у складі теж такий склад збірний. Тут льон, котон, Віскоза, по-моєму. Так, є. Ось такий сарафан. Але я так гадаю, що це був, мабуть, комплект, мабуть, йшов і жакет до нього. Ось такий, бо він достатньо такий цупкий і він на підкладці. Тому не буде сильно прохолодно в ньому. Ось такий класний незвичний дизайн. Ось такими шарами іде. Ось так. Так. Наступна річ. Це, звичайно, Zara Basic, але ось такий гарний принт. Ось така блузка. Дуже красива, незвичайна. Таке враження, що пошита з двох платків. Ось така. Гарненька, тут зав'язується на бантик. Простенька, легенька, на літо така яскрава. Так, наступний це вже бренд Max Studio від Max Mara. Ось така блузочка. Абсолютно простенька на вигляд, але така базова, яку можна носити під різні луки. Емочка. Ось така. Дуже гарний стан. Ну, як завжди, у мене речі всі <laughs> дуже гарного стану. Я стараюся брати речі в гарному стані. Так, всі мої речі, вони виставлені на шафі, в інстаграмі. Я оставлю силочку під відео на мої магазинчики. Заходьте, будь ласка, обирайте, що вам сподобалось. Пишіть мені, підписуйтесь на сторінки. Так, наступна річ ось така максі-спідниця. Це All Saints. Гарний бренд. Ось така, вона прозора, легенька, але тут така є підкладка, вкорочена юбка, спідничка. Ось така. Наполовину підкладка. І вона дуже гарно розвивається. Ось така. Ось така хороша, гарненька.
Ці всі речі вже виставлені, так що ви можете їх знайти. Заходьте, дивіться, пишіть, якщо є питання. Наступна це блуза від Барбара Швайцер. Цікава. Але цікава тим, що це блуза шовкова. Ось такий гарний яскравий принт. Така квіткова абстракція. Ось така, вона незвичайно легенька, шовк. Ну, це дуже буде приємно на літо. Ось така гарна такий виріз. І понизу вона збирається. Можна стягнути. Такий тут є шнурок. Ось. Так. Це теж шовкова блузочка така на повсякдень. Це італійська річ. Ось така. Вона дуже гарненька, ніжна. Це теж шовк. Буде дуже комфортно. Понизу тут віскоза, така маєчка внутрі. Ось така. Так. Наступна це спідничка від Boss Orange, від Hugo Boss. Ось така. Дуже незвичайний крій. Ось таким запахом. Вона в новому стані. Простенька, але водночас дуже незвичайного крою, тому буде притягувати погляди. Ось така міні-спідничка. Це есочка. Еска, мабуть, чи XS. Восьмий. Так. Наступна, може, даже можу показати, мабуть, разом. Це дві сукні від гарного дуже бренду, якісного Jinx Love. Вони обидві в S розмірі, хоча я знайшла їх в різний час і також в різних бутіках. Але ось вони обидва в новому стані. Ось це таке синій гарний колір на запах, такий сукня-халат міді довжини.
Такий дуже комфортна. І якість тканини дуже схожа. Це віскоза, ну дуже гарної якості. Вона така легенька, вона гладенька і дуже приємна до тіла. Ось так. Ось ця ось такими спецборками по бокам дуже гарно скрадує, якщо є недоліки. Ось дві таких сукні, які можна вдягати будь-який день. І також можна скомпонувати з чимось іще. Ось такі. Бігом, бігом стараюсь, щоб все вспіти. Так, наступна це нова річ. Це блуза Stefanel. Ось такий французький бренд. Дуже проста, лаконічна, така базова, гарний колір такої пильної рози, така баска понизу. Ось так. В офіс це буде дуже, дуже гарно. Так, і ще одна класна річ. Це мій такий улюблений бренд. Це Еліза Кавалетті. Ось. Люблю її. І в мене є декілька речей від неї. Ось така вона останній час любить такий тай-дай. Вони на камері. Вони такий рожево-бежевий колір і тай-дай. Таке, як напилення. Ось така понизу прошва. Ось тут навіть манекен вишитий. Ось така гарна річ. Це такі шорти бермуди, вони XL розміру, десь L, XL. Дуже класні, вони в новому стані. Ось. Дівчатка, беріть, поки ще літо і є можливість поносити. Дуже класні. Ось. А, тут ще така гарненька, така, боже мой, пуговиця.
Так, пишіть, якщо не можу одразу згадати. Ось така. Так, і, мабуть, вже на сьогодні остання річ. Зроблю окреме відео. У мене є ще багато взуття, яке я за останній час, це вже більше місяця, мабуть, я познаходила. Тому зроблю окреме відео, що про знахідки по взуттю. Це поки що це те, що виставлено вже в магазині. Ось така остання на сьогодні річ. Дуже класна туніка від відомого, дуже улюбленого бренду американцями Free People. Ось. Ось бірочка. І вона нова. Ось. Дуже дорого у них коштує на сайті. Я зараз одразу не вспомню. Потім, може, ще. Ну, я в інстаграмі напишу в опису, скільки вона коштує у них. Вона ще в них є на офіційному сайті. І скільки вона коштує. Пам'ятаю, що немало для блузу, для туніки. Ось така гарна нова річ. Вона великого розміру, це XL. Ось така вона дуже оверсайзна. Ось така. Її можна і з джинсами носити, і просто окремо, як пляжний варіант, вдягати на купальник. Вона така прозора, дуже красива в неї вишивка. Ось так. Гарна річ для поціновувачів цього бренду, то це вони знають, що такі знахідки трапляються дуже рідко. Нова Free People з біркою. Дуже красива. Ось так. Так, на сьогодні буду закінчувати відео. Всім дякую. Як завжди, ви знаєте, всі речі виставлені у мене в інстаграмі, на шафі. Заходьте, дивіться, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, це допомагає. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, справляйте, якщо щось ще неправильно кажу. Ну, Ті, хто постійно дивляться, знають, що я переходжу з російської мови на українську, тому ще багато суржика, але я намагаюся, тому що я українка, живу в Україні, і ми зробимо так, щоб все було гарно. Тому дякую всім, дякую за увагу. Заходьте ще, чекайте нового відео про взуття. Так буде, мабуть, ну, все <laughs> залежить від світла, найближчим часом. Все, до побачення, гарного дня, гарного вечора чи ранку, хто як буде дивитися. Всім дякую!